З двадцять четвертого лютого двадцять другого року задокументовано шістдесят один факт обстрілів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації об'єктів цивільної та критичної інфраструктури міста Одеси та Одеської області. Здійснено сорок сім обстрілів ракетною зброєю, повітряного, морського та наземного базування. Всього понад дев'яносто сім ракет без урахування збитих силами П В О. Два обстріли здійснено з авіаційного, шляхом авіаційного бомбардування, але мається на увазі не стратегічна, а тактична авіація. Сім обстрілів корабельною артилерією, і зараз вже ми зафіксували п'ять обстрілів та пошкоджень внаслідок застосування безпілотних літальних апаратів. За процесуального керівництва прокуратури області розслідуються факти загибелі внаслідок обстрілів тридцяти двох цивільних осіб, з них двоє дітей, та поранення дев'яноста цивільних осіб, з них тринадцять дітей і одного працівника патрульної поліції. Найбільш такий обстріл з трагічними наслідками, це, як ви знаєте, першого липня був здійснений обстріл в курортному селищі Сергіївка, де внаслідок влучання ракет ікс двадцять два зруйновано дев'ятиповерховий будинок, будівлю бази відпочинку. Внаслідок обстрілу загинула двадцять одна цивільна особа, з них хлопчик дві тисячі десятого року народження, госпіталізовано з пораненнями тридцять вісім осіб, з них семеро дітей. Щодо розслідування цих злочинів, наразі допитано більше чотирьохсот двадцяти свідків та потерпілих. Загалом вилучено понад дві тисячі уламків ракет, бомб, снарядів, в тому числі уламки заборонених міжнародними конвенціями касетних бомб. Це третього березня був обстріл, е, здійснений житлової забудови в Затоці, де внаслідок влучання авіаційної бомби ер бе ка п'ятсот е, були там застосовані касетні елементи протитанкові. За кожним фактом руйнування відповідні кримінальні провадження зареєстровані, проводиться кропітка слідча робота. І на сьогодні вже по всіх фактах ми маємо відпрацьовані повністю дані про свідків, потерпілих, всі необхідні експертизи призначені.